Дорогі колеги, глядачі, я вас всіх вітаю. Перед тим, як ми розпочнемо, пропоную познайомитись трошечки. Мене звати Ілля Донченко, я учитель фізичної культури Запорізької гімназії номер п'ятдесят. І, власне, про що сьогодні я хотів вам розповісти. Наша тема – руханка-квест як інструмент фізичного гарту сучасних учнів та учениць. Власне, це та тема, з якою я брав участь у конкурсі «Учитель року» і, власне, здобув перемогу. Тому трошечки хотів більше про неї розповісти. Сьогодні ми дізнаємось про що ж таке руханка-квест, яка формула руханки-квесту, що руханка-квест є таким дієвим інструментом гарту сучасних хлопців та дівчат. Розберемо платформи, які ми застосовуємо, щоб впровадити цю ідею, відповідність вимогам НУШ, а також наведемо приклади руханок-квестів. Ну і в кінці підведемо підсумки і побачимо відгуки від колег, учнів та батьків. Ну що, перше, що ж таке руханка-квест? Це такі два слова, нам дуже знайомі, але по окремості, погодьтесь. Ми знаємо, що таке руханка, і ми знаємо, що таке квест. А в поєднанні ось цей м, слов, ем, вислів руханка-квест ми такого ще, мабуть, не чули. І навіть якщо подивитись у, е, загуглити, да, то ми не знайдемо відповіді про руханку квест, тому що це така нова інформація. І для того, щоб дати визначення, що ж таке руханка квест, ми проаналізували деяку літературу і дійшли до висновку, що можна зробити таке визначення. Руханка квест – це поєднання різноманітних фізичних вправ та спортивно-пригодницької гри з основною загадкою-інтригою. І так, руханка квест – це поєднання фізичних вправ та спортивна пригодницька гра. І спочатку я пропоную трошечки більше дізнатись про формулу руханки квесту. Хоча така назва, да, з математики, але ми маємо знати цю формулу для того, щоб ми самостійно могли її складати.
І так, з чого складається руханка-квест? По-перше, повинна бути якась сюжетна лінія. Це може бути історія з якогось мультфільму або якась пригода, яка буде цікава дітям. І що дає сюжетна лінія? Це вона спонукає у таку атмосферу гри, да? Це занурення в атмосферу гри. А також це підвищує інтерес до занять фізичною культурою. Адже всі ми полюбляємо гратись, а особливо діти. І коли їм цікаво займатись, то це такий гарний стимул і результат. Другий момент нашої формули – це фізичні вправи відповідно до обраної теми. Що, що нам це дає? Завдяки фізичним вправам ми розвиваємо фізичні якості, а також у нас такий гарний фізичний розвиток ми формуємо. І третій момент – це теоретико-методичні знання. Тобто ми не просто виконуємо вправи, а діти повинні розуміти, що вони роблять, для чого, чому, скільки. І коли вони це розуміють, то виходить така інтелектуальна фізична культура. Діти збагачуються не тільки фізично, але й розумово. І е, тема звучала, що руханка-квест як такий інструмент гарту сучасних учнів та учениць. Тому давайте пригадаємо, що ж таке, власне, гарт. Да? Як, що означає цей термін? Гарт – це стійкість, витривалість, набуті в боротьбі з труднощами або в процесі тренування, виховання моральної і фізичної стійкості. То можна так сказати, що гарт – це така стійкість і моральна, і фізична. І також ми формуємо і загартовуємо, да, такі особистісні якості під час проходження руханки квесту. Що це за якості? Це і рішучість, і наполегливість, ініціативність, бажання досягати поставленої мети, взаємодопомога та підтримка інших членів команди.
І коли ми формуємо в дітях всі ці якості, то погодьтесь, що вони знадобляться протягом життя. Наприклад, в кінці тут взаємодопомога та підтримка інших членів команди. То під час проходження квесту ми в них формуємо такий командний дух. Адже якщо уявити, що ми пішли в туристичний похід групою, і ми розуміємо, що кожен виконує свою роль. І коли всі виконують свої ролі, то похід буде таким гарним, комфортним і успішним. І діти повинні це розуміти, вони повинні підтримувати один одного. І саме формування такої командної гри допомагає досягати цього. Також ми випрацьовуємо стійкість таку фізичну. Це фізичні якості, такі як витривалість, сила, спритність, швидкість та гнучкість. Які платформи ми використовуємо для цієї ідеї руханки квесту? Це YouTube канал, а також е, сайт інтерактивний, мультимедійний, який називається «Фізкультура з Донченко». Ці дві платформи ми використовуємо для того, щоб впроваджувати таку ідею, як руханка квест. І зараз трохи більше пропоную вам дізнатись, що саме на YouTube-каналі ми робимо. Там можна знайти різноманітні руханки-квести, які враховують потреби сучасних учнів та учениць. І ці квести допомагають у викладанні фізкультури під час змішаного і під час дистанційного навчання. І тут ви можете побачити скріни деяких руханок-квестів. Це і «Загублений острів», і «Космічна подорож», і «Секрети домашніх тварин». Це все готові руханки-квести, які розміщені на YouTube-платформі. І кожен з нас може зайти і подивитись, як це виглядає. Тепер, що стосується сайту. Він був розроблений і створений спеціально для того, щоб впроваджувати в таку в дистанційне навчання нові засоби. І на цьому сайті є і відеоуроки різноманітні, багато інформації, яка допомагає проводити уроки, а також окремим розділом є руханки-квести. Там знаходиться більше двадцяти руханок-квестів для різних вікових груп та з різних модулів модельної навчальної програми.
Там є такі види, як алтимат, професійна прикладна підготовка, панна, петанк та багато інших. І зараз, власне, я хочу вам продемонструвати цей сайт. І ми підготували такий коротенький трейлер, щоб вам було більш зрозуміло, що це за сайт.
Are you ready? Чи готові ви, хлопці та дівчата?
Yes. Yes. Yes.
А ще в нас є такий варіант. Супергра розминки. Вона називається Зверополіс Початок. Яку ви хочете обрати? Розминочку, ну скажіть, будь ласка.
Зверополіс.
Зверополіс – гра з тваринками, да? Крихітки мої, я вас дуже люблю. Знаєте чому? Тому що ви допомогли врятувати цю жабеняту. Дивіться, сто балів ми набрали з вами. Я вас вітаю.
Сто тисяч, сто тисяч. Сто тисяч.
Супер, супер.
Власне, ось такий сайт, це якщо коротко, я продемонстрував його. Да? І в кінці якраз ми з дітьми проходили одну з руханок-квестів. І це саме відбувалось на обласному етапі конкурсу «Учитель року». Також ем, дуже важливо, що ця ідея допомагає нам впроваджувати ці нові вимоги нової української школи. І зараз ми трохи більше дізнаємось, що саме з цих вимог нам вдається впроваджувати.
І так, перше, це ми використовуємо компетентнісні і діяльнісні підходи. Крім того, ми налагоджуємо міжпредметні зв'язки. Це дуже важливо. По-третє, застосовуємо інноваційні методи навчання. Це, власне, і сайт, який я показував. Там дуже цікаво, що кожен з учнів може зайти на цей сайт, знайти для себе, наприклад, цікаву руханку квест і самостійно її проходити. Там дуже багато інтерактивних кнопочок, де можна всюди натискати, переходити за посиланням, грати у підготовлені ігри. І це все спонукає дітей до того, щоб вони займалися фізичною культурою. Потім диференційований підхід. Також ми можемо дозувати і навантаження для хлопців, для дівчат, для основної підготовчої групи. А також діти самі можуть обирати, які вправи можуть вони виконувати. Це саме і врахування індивідуальних потреб учнів та учениць. І якщо ми подивимось, звідки ця інформація, то це взято з модельної навчальної програми. Ось ви бачите на екрані скріншот. І саме тут головні вимоги до сучасного уроку фізичної культури. Тепер наступне, ось ви бачите таких героїв нової руханки, яка називається «Секрети домашніх тварин». І зараз ми з вами можемо побачити приклади цих руханок-квестів. І так, руханка-квест, яку я хотів трошечки розібрати, це секрети домашніх тварин. Перше, що ми маємо, це ідею. Наша ідея: подорожуючи по лісу, нам треба знайти загублене більченя. І допомагати нам в цьому будуть герої мультфільму популярного «Секрети домашніх тварин». По-друге, завдання, які ми будемо виконувати. Це в основному тематичні вправи, направлені на формування навичок виживання у лісі. Наприклад, які навички нам потрібні у лісі для виживання? Це, наприклад, розпалити багаття. А для цього що нам треба? Знайти дрова, нарубати їх, розкласти, підпалити, дмухати у повітря. І саме ці вправи, вони повинні відповідати тому, що нам потрібно зробити. Наприклад, якщо це вправа лісоруб, то ми імітуємо те, що ми рубаємо дрова і так далі. Крім того, ми отримаємо під час проходження руханки квесту методичні вказівки, тобто, як саме виконувати наведені вправи, в якій кількості і інші вказівки отримаємо. Також ми формуємо з дітьми такий компетентнісний підхід. Ми формуємо ключові компетентності, такі як ініціативність і підприємливість. Там буде гра така, так вона і називається, «Твоя ініціатива». Їм потрібно виконати завдання, але вони самі обирають шляхи е, вирішення. Крім того, математична компетентність. Наприклад, в кінці їм потрібно порахувати ту їжу, е, яку їсть більченя. Крім того, це основні компетентності у природничих науках, тобто вміти здійснювати туристичні мандрівки. Також ми бачимо у цій руханці міжпредметні зв'язки. Це може бути і біологія, і математика, основа здоров'я, і інші в залежності від руханок, квестів. І тепер е, хотів вам показати коротенький відеоогляд руханки квесту «Секрети домашніх тварин». Тут підібрані так трошечки деякі вправи, які в цілому дають розуміння, як це відбувається. І зараз, будь ласка, подивіться. Друзі, привіт! Сьогодні на нас з вами чекає фантастична руханка-квест, яка називається «Секрети домашніх тварин». Наша з вами задача відшукати більченя, нагодувати його і повернути додому, до лісу. Ну що, готові? Let's go! А допоможе нам цьому герої мультфільму «Секрети домашніх тварин». А також сьогодні ми з вами будемо розвивати такі якості, як силу, спритність та витривалість. Вправа називається «Твоя ініціатива». Перед вами, уявіть, велика річка, і вам треба її подолати. І ви самі обираєте, як це зробити. У вправі «Твоя ініціатива» допомагати нам буде Мел.
Для того, щоб зігрітися, нам треба з вами розпалити багаття. Тож ми будемо рубати дрова. Вправа так і називається лісоруб. Для цього ми займаємо широку стійку, трошки присіли, беремо топора до рук і по два рази робимо надрізи. А тепер я пропоную вам погодувати більченя і порахуйте, будь ласка, на екрані, скільки горіхів ви нарахували. Ось такий невеличкий приклад руханки квесту, як, яку можна знайти саме на Ютубі. А тепер я хотів показати такі фрагменти руханки квесту, яка називається «Таємнича пекарня Ultimate Frisbee», яку можна переглянути на сайті. І так, з чого починається, ми пам'ятаємо, що це сюжетна лінія. І ми уявляємо у цьому квесті, що відправляємось у віртуальну подорож у часі, та ми опинились у С Ш А, у пекарні. І під час цього квесту ми дізнаємось, чому саме ми у цій пекарні опинилися і до чого вона до Ultimate Frisbee. Далі у нас буде основна загадка-інтрига. Нам потрібно буде дізнатись, чому Ultimate Frisbee має завдячувати своєю назвою та існуванням цій пекарні. І під час проходження квесту, коли ми проходимо завдання, ми отримаємо різноманітні підказки, і потім в кінці вони нам допоможуть, ці підказки, отримати відповідь на ключову загадку. Також там будуть різноманітні ігри, які формують у дітей асоціативне мислення. Наприклад, на одній з платформ є така гра, «Як це пов'язано», вона називається. І коли ми натискаємо на карту, ми бачимо картинку. І діти повинні відповісти, як ця картинка пов'язана з грою Ultimate Frisbee. І таким чином вони проходять цю гру. І також ми маємо інноваційні методи навчання. Адже на сайті всі картинки вони рухаються, також можна зайти на відео, подивитись, як виконувати вправу. Діти можуть обирати, яку вправу виконати. І таким чином вони проходять етап за етапом.
І оскільки ця ідея так розповсюджується не так давно, то буде цікаво відгуки які, да, від, саме від дітей, від батьків, від учителів. І зараз деякі відгуки я хотів би вам також продемонструвати. Наприклад, що говорять, да, про руханки-квести? Стосовно підвищення інтересу до занять фізичної культури, ось ми бачимо, що люди пишуть, що дуже цікаво, дітям сподобалось. Стосовно того, чи є бажання самостійно займатися фізичною культурою, ось ми бачимо, що навіть з батьками діти займаються і пишуть, що мені з сином дуже сподобався квест, десяте запитання, вогонь, кажуть батьки, сподобалось їм. Відповідність потребам дистанційного навчання. Цікава ідея, вправи нестандартні, логічний сюжет. Дякую, для дистанційки супер. Тобто люди використовують, викладачі під час дистанційного навчання такі руханки-квести. І налагодження міжпредметних зв'язків. Наприклад, пишуть: найкраща руханка, яку я бачила. Потренувалась, сузір'я відкрили і факти дізнались. Супер! То таким чином ми бачимо, що людям подобається ця ідея, і батькам, і учителям фізичної культури, і дітям. Тому я думаю, що можна її розвивати і впроваджувати в навчальний процес. Шановні колеги, дякую за увагу. До нових зустрічей. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас і цікавою, і корисною.